Фармадол таблетки від головного болю.
За тиждень у нас е, Великдень, і ми вже думаємо про те, як створити образ таким, зробити його, щоб він надихав, щоб у вас і настрій піднімався, щоб ви мали святковий вигляд, але доречний, бо країна в стані війни. Про це все пропоную поговорити з нашою експерткою Хеллена Ровер.
Так, доброго ранку.
Запрошуємо вас в нашу студію. Яка ж ви красива, святкова!
Доброго ранку. Та, у вас дуже гарна вишиванка, у вас дуже гарна вишиванка.
Ну, можна сказати, ви вже готові.
Наче ви вже з церкви прийшли.
Я не можу, не можу заспокоїтись. Така радісна зустрічати весну і вас.
Дякуємо. Така святкова подія. А давайте от почнемо, наприклад, з того, що як у вашій родині, чи готувалися особливо до цього е, свята, чи готували якісь певні образи, чи все ж таки цю традицію запроваджуєте ви?
Е, якщо чесно, то завжди якось перед кожним Великоднем я е, розумію, що ой, а що ж я вдягну, що робити? <laughs> Якось в постійних цих клопотах підготовки до Великодня. Там печем паску, прибираємо і таке інше.
Угу.
А коли до одягу, завжди він якось так в останню чергу. Ну, в мене така якось е, така біда.
А в родині мама так робила? Мама готувала якийсь образ святковий?
Так, вона замовляла собі вишиванку, де була ручна вишивка. Тому е, цей рік я сама себе підготувала і хочу всіх вас підготувати теж до Великодня, тому що нарешті пора святкувати. Ну, Ігор хоче щось сказати.
Давай, кажи, кажи.
Давайте, кажи.
Ні, ну я просто, розумієте, я з дитинства, навіть ще до дитинства, я пам'ятаю ті всі історії. Справа в тому, що в нас на Галичині, ну, е, ну не те, що традиція це було, це було правило. Яке було правило? Справа в тому, що ну, е, дуже багато м, е, в нас було е, там перша хвиля міграції, друга хвиля міграції, третя хвиля міграції. Дуже багато західного регіону повиїжджали там, як тоді казали, в Гамерику. <laughs> Ну, це ж є пісня «Гамерицький край», це ж якраз е, е, лемківська пісня, і виїжджали люди в Америку. Ну і уявіть собі, що я, я чесно, я от зараз там проживаю цей момент, тому що е, не так багато в Радянському Союзі було тканин, не, не так багато був е, сильний вибір. І завжди перед Великоднем приходили з Америки, приходили посилки.
Передачки.
Ого!
Передачі, та, тому що там брат, сестрі, і е, що просили, я навіть бачив ті листи, писали, що прийшли мені, будь ласка, там то-то, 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 мені до Пасхи треба то-то, то-то, то-то. І обов'язково, в кого була донька, писали, прийшли мені там три метри матерії, дебетової матерії.
А що таке дебетова?
Я теж не дуже розумію, що таке дебетова матерія, насправді.
Це, може, з запасом <laughs> не на якусь суму.
Ну, ні, дебетова – це сама, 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 сама якась структура, та, матеріал.
Структура, матеріал.
Чому? Тому що вибрати сукенку для доньки було практично нереально.
Так.
Прислати сукенку за кордону, ну, можна не потрапити в розмір. Mm-hmm. І в нас практично в кожній родині була своя швейна машинка. У мене прадід кравець, він навчив бабцю, і в мене, до речі, вдома є зінгер, такий, що на педалі, що десь, десь треба його знайти. І бабуся шила мамі сукенки. Чому на Великдень? Тому що Великдень – це перший вихід в світ вже в такій легкій е, ну, одежі, так би мовити.
Це так.
І це було просто неймовірно. Перед кожним Великоднем, оце моя мама, і от я попросив неї одну знимку, оце якраз сукня пошита з американського матеріалу, якраз перед Великоднем. Це я не знаю, це ще, напевно, до, мо, до моєї ери, насправді. І в нас ця традиція, вона була постійно, постійно, от кажу, з Америки приходить матерія, і за місяць до цього мами шиють по
І вона шиє.
Шиють.
вечорах, натискаючи оці педалі на, ці, на цьому зінгері, це було дуже гарно.
Так, а, але, але ти кажеш, о, ти назвав цю тканину, ми не розуміємо, але взагалі поняття святкова тканина, вона є?
Звичайно, так. Великдень – це величезне свято, це грандіозне величезне свято для українців, тому наші пращури одягали все найсвятковіше, най-най-най, найдорожчі тканини, які може собі дозволити, білі нитки, шовкові нитки. Тому а, нам, мені здається, варто в них повчитись, а, в наших пращурів. І а, якщо говорити про зараз, то це може бути атлас, шовк, батист, може бути навіть якийсь трошки люрекс. Все, що більш нарядне. Льон, звичайно. Ну, всі наші вишиванки на основі льону.
Я впізнав теж шифон.
Шифон, шифон.
Шифонову матерію мені прийшли три метри, мені треба для доньки.
Так, шифон був дуже, дуже актуальний раніше і залишається зараз. Тому а, ось такі тканини. І якщо говорити, як створити собі, от як в мене було, швидесенько, щоб було нарядно, що вже треба йти там до церкви чи кудись в гості, чи може якийсь день народження, це якісь світлі кольори, світлий кремовий відтінок, і ви вже нарядні.
Угу.
Навіть якщо у вас зовсім немає нової сукні, візьміть хоча б світлі джинси, якщо ми говоримо про якийсь день народження чи просто святкування.
Угу. Це вже святкове.
Це вже трошечки святкове. Ви вже, вже показуєте всім людям, що ви в святковому настрої, з повагою, піднесені, радісні йдете до когось.
Піднесено. Оленка, а ви сьогодні в вишиванці.
Так.
І зараз такий момент, коли хтось каже, ну от як правильно вдягнути ту вишиванку, щоб ти не був там старомодний, щоб це не була шароварщина. Як правильно сформувати образ, щоб ти був у вишиванці і сучасним, і красивим?
Поєднувати вишиванку з сучасними речами. Я рекомендую одягати вишиванку саме сукню жінкам, тому що це вже значно простіше, який підібрати низ. Погодьтесь, це не так просто.
Так, погоджуюсь.
Ось. Разом з тим, ви можете одягнути сучасне взуття, можете одягнути якісь туфлі. Вже Валя хоче щось швидше готувати нам.
Ні-ні-ні, то вона щось свариться зі мною.
Ось. А, сучасні аксесуари, сучасне взуття і е, можна спідниці теж сучасного крою, прямого, і буде е, Ось, будь ласка, так, світлими джинсами, босоніжки, туфлі, балетки повернулись в моду, тому діставайте свої балетки. Якесь шкіряне взуття бажано, лаконічне таке. Ми ніби трошки хочемо наслідувати наших все-таки пращурів. Вони,
А з чим тоді категорично не можна поєднувати? От ви кажете, шкіряне, шкіряне так, а є таке, з чим не можна носити вишиванки?
я, якщо чесно, мене зараз, можливо, закидають камінням, але не, не дуже мені особисто подобається поєднання з кросівками, спортивним взуттям.
Угу.
Особливо на, ми говоримо, коли про Великдень. Це велике свято, тому е, давайте спортивне взуття трохи відкладемо хоча б раз, тому що ми і так його щодня носимо. Саші ця ідея, мабуть, що не подобається, але з чим?
Ні, ні, я думаю, я, я думаю, що, чим, чим, чим я, чим я бачу, бачив і мені не подобається.
Якісь макасини,
Ну, я думаю, що от е, рвані джинси сюди теж не дуже підійдуть.
рвані джинси теж не, не бажано, саме на, коли ми говоримо про свято. Якщо це якийсь фестиваль музичний, будь ласка, рвані джинси, вишиванка може бути, ця стилізація. Але якщо говоримо про свято, то рвані джинси
В церкву в рвані не йди.
Та й в
ні-ні-ні.
Це, це була фраза Ігоря.
кросовках нас не пустять. Та, та я тобі хочу сказати, не пустять нас е, в кросовках зараз.
І в спортивне взуття давайте залишимо Великдень і якісь дні народження – це той день, коли треба нарешті дістати ваші нарядні туфлі. Хай вони будуть не на височезних підборах, але невеличкий каблучок буде дуже доречним. Світле взуття, може дуже гарно пасує до вишиванки щось замшеве, шкіряне, натуральних таких матеріалів.
Угу. А чи є речі табу для свят? От, от що взагалі не можна вдягати не лише до церкви, але в принципі на свята?
На свята, дивіться, табу – це зранку прийти всьому чорному, а ще й, може, напівпрозорому. Це не тільки не по етикету, але й взагалі дуже недоречно буде виглядати. Часом трошечки, буває, жінки плутають якісь такі звабливі образи з святковими.
Угу.
Ось.
Ага.
Тому ніяких напівпрозорих чорних сіточок, це все недоречно, особливо, ну, до церкви на Великдень так точно ні. Ось, а якісь щось блискуче, спортивне і чорне виключаємо зі списку, що ми вдягаємо на свята.
На свята. Ну що ж, я знаю, що ви нам підготували декілька фантастичних образів до того, образів святкових, як рекомендація, як варто йти на Великдень, наприклад, або на великі інші свята.
Ой, там я аж підстрибую, якщо чесно.
І це речі доступні з вашої шафи. Тому залишайтеся з нами, про ідеальні образи до свята будемо говорити за мить. Доброго ранку, з вами «Сніданок вихідний». Поряд зі мною наша експертка Хеллена Ровер. І ми підготували для вас фантастичні образи. Я так гордо кажу, ми, ви приготували для нас фантастичні святкові образи, натхнення для тих, хто вже планує, в чому піде на Великдень до церкви. Отже, розпочинаємо.
А коли вам треба піти кудись на, до церкви на свято або взагалі на якусь святковішу подію, ви відкриваєте свою шафу і дивитесь, що у вас там є. Я думаю, в кожного є сукня, може бути трикотажна, якогось просто світлішого кольору, в якій буде дуже зручно, буде тепло. От коли ще весною трошки прохолодно, така сукня з довгим рукавом буде актуальною. І наверх ви одягаєте плащ, теж бажано якогось соковитого, весняного, свіжішого кольору. І, повірте мені, такий образ вже буде а, такий, він і ніби простий, і досить скромний, але разом з тим святковий і а, більш такий піднесений, весняний, так, звичайно.
Піднесений настрій одразу є. І як красиво підкреслюється сірий колір, здається, звичайний, банальний сірий колір, але от рожевий, пудровий е, красиво підкреслює його.
Так, так. Так.
Поєднує так кольори так, щоб вони пасували один одному.
І не бійтесь взагалі кольору, не відмовляйтесь вже від тільки чорного і білого, починайте використовувати більш весняні відтінки, надихайтесь природою, бачите, цвіте там яблунька, ага, там рожевий, і беріть собі його, е, це видно.
Ух ти, ви берете натхнення з природи.
Так, звичайно.
Це дуже красиво, дуже красиве поєднання.
Трошки такий сіро-зелений, легенький, приглушений, і рожевий, і вуаля, вам такий яскравий колір, який буде освіжати просто кожну жінку.
Ну, про взуття ми поговорили. Ви пам'ятаєте, натуральне, шкіряне, без усіляких кросівок на святкові заходи ми таке не вдягаємо. Наступний образ, він такий сонячний, теплий.
Так. І ще я мушу сказати, що всі ці речі цього разу на манекенах – це українські виробники, українські бренди. Якщо ви хочете більш детально взнати, що звідки, ви е, підписуєтесь на мій інстаграм, я вам там все розповім.
І більше детальних образів теж можна знайти на вашій сторінці Інстаграм.
Так, звичайно.
Інстаграм Хелени Ровер.
Так. Так, дивіться, тут у нас сукня в такому білизняному стилі скроєна по косій. Це дуже цінно, оскільки такі сукні відразу дуже гарно сядуть на вашу фігуру. І тут, зверніть увагу, теж такі а, бретелі більш ширші для жінок, в кого більше груди і там обов'язково носити білизну, це дуже зручно.
Зручно. Угу.
І зверху в нас такий а, жакет, пальто. Такий жакет, який може бути як верхнім одягом, стьоганий. Тут така зручна деталь, подивіться, для тих, хто хоче трошечки приталитись, такі куліски, бачите, чик.
Угу. Ага. Тобто жакет, в якому можна сформувати талію.
Так. Якщо ви захочете з кедами і джинсами, то більш прямий крій, а якщо під сукню нарядніший, то будь ласка. І, до речі, сюди можна було б якусь блакитну сумочку, взагалі вийшов би патріотичний лук. <laughs> Жовто-блакитний.
Угу. Ну і наступний образ у нас теж а, навіяний весною і красою.
Так. Ой, цей образ теж, а, я не знаю, аж пищу від нього, мені так подобається. Зверху в нас, а, це називається свитка. Це вид верхнього одягу український, який пошитий вже на стилізований сучасний лад. Ось такий а, плащ, пальто. А, з, подивіться, які деталі, це а, в'язане крючком, ручна робота, так.
Угу. З красивою крючком в'язаним. Угу.
Тут у нас звичайна така легенька блузочка, яка у вас точно є в шафі, спідниця така з асиметричного тут а, такий покосій крій.
Знову ж таки, пастельні кольори, звертаю увагу.
Теж звичайний простий колір, ми поєднуємо простий білий, простий бежевий і додаємо Оп, і трохи кольору, трохи весни завдяки цій свитці. І зверніть увагу, у нас а, тут така троянда з'явилась, це супер-мега тренд. Зараз всі модні дівчата мають собі троянду. Ви можете її на шию, можете як брошку сюди десь, можете на сумку. Ну це просто останній...
Або у волосся.
У волосся теж дуже гарно. Ну ці троянди, вони просто заполонили інтернет. Ви можете запросто зробити таку троянду самі, сплести крючком, якщо ви талановита і у вас руки... <laughs> У мене от руки не стоять, мені здається, максимум я би могла би там зшити. Можна пошити цю троянду.
Але е, я думаю, що Google нам в поміч. Тут же цікаво звертаюсь до вас уже з новим проханням на наступні вихідні.
Запросто. Так.
Бо цікаво, як правильно і красиво пов'язати хустку в церкву.
Так.
Бо можемо створити красивий образ, а от як хустку зав'язати на волосся так, щоб вона була.
Так.
Це вам невеличкий захід на майбутнє.
Я зрозуміла, так.
Подумайте, а нашим глядачкам завжди буде доречно. Ну що, дякуємо вам. З нами була Хеллена Ровер. Ще більше образів на інстаграм-сторінці. А ми йдемо на невеличку паузу.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.